До цього часу у місті не було прямого маршруту, який сполучав мікрорайони Дружба та Аляска. Добиратись пасажирам доводилось маршрутками, а це дорожче й інколи з пересадками. Відтепер згадані масиви сполучатиме нова тролейбусна лінія, тому добиратися буде простіше і швидше, кажуть у Тернопіль-Електротранс.
Якщо зробити рейс автобусом від Подолян через Морозенка, через Володимира, Симоненка, це ну, по часу десь буде хвилин, напевно, 15-20 от, з вулиці Збаразької в той самий час, як від Подолян тролейбус заїде до вулиці Збаразької хвилин за 5-7.
На новій тролейбусній лінії курсуватиме 6 тролейбусів під третім номером. Її протяжність складатиме майже 5 кілометрів. Наразі там тривають ремонтні роботи, та до Дня міста, що відбудеться 28 серпня, лінію планують відкрити.
Їм де сполучати наш ТРЦ Подоляни через вулицю Текстильну, через залізничний вокзал, через вулицю Живова, ну, ринок, і на вулицю Карпенка, через Мазепи, Кривоноса Карпенка. З Карпенка буде знову ж таки йти через Живова, через ринок, залізничний вокзал, Тарнавського і через Володимира і Курбаса на Подоляни.